Друзі, всім привіт! Уважно подивіться на це намисто. Це старовинне намисто наших прабабусь. Але вони були впевнені, що це бурштин. Червоний бурштин. Не однієї людини я купляю, і вона каже, що це червоний бурштин від моєї прабабусі 1930-х років намисто. Ось так всі намистинки виглядають, якщо скористуватися ліхтариком. Вони всередині, як червоне вино. Це бакеліт. Старовинний. Прикраси, які привозили нашим жінкам з-за кордону. Будьте знати, ось так виглядає червоний бурштин. Насправді бакеліт.